Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 14 червня, середа. Додам сьогодні трохи більше деталей про те, що відбувається на одному з напрямків нашого контрнаступу, до якого зараз прикуто найбільше уваги. Запорізькому, і де є перші очевидні успіхи, перші звільнені території. І розкажу, чому на тлі наших перших успіхів знову зазвучало слово «перемовини». Паралельно з тим, як активізувались бойові дії, з подвійною силою запрацювала і російська пропагандистська машина. Росіяни активно продовжують намагатись нівелювати успіхи Збройних сил України і створити спотворену картину бойових дій, сурмлячи про те, що всі зусилля ЗСУ марні, що контрнаступ нічого не дасть і Україна має одуматись і домовлятись. Ось один лише приклад. 8 червня міністр війни РФ Шойгу заявив, що в ніч на 8 саме на цьому запорізькому напрямку 47-ма механізована бригада Збройних сил України чисельністю до 1500 людей та 150 одиниць бронетехніки спробувала прорвати оборону окупантів, нібито була зупинена і з великими втратами відійшла. Також він сказав, що українська бригада нібито втратила в бою 30 танків, 11 бойових машин піхоти та до 350 людей. Тоді ж з'явились фото підбитих Бредлі, які з улюлюканням тиражувала російська пропаганда. Мова йшла про 47-му окрему механізовану бригаду «Магура», яка працює на запорізькому відтинку фронту. Саме на цій ділянці фронту офіційно підтверджено звільнення вже не менш ніж 7 населених пунктів. Це Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка, Благодатне і Лобкове. Тут на Оріхівському напрямку і бере участь в контрнаступі 47-ма бригада, яка була сформована наприкінці минулого року. Повертаючись до фронтових зведень оленеводів, вчора вранці головний майстер-сержант 47-ї бригади Валерій Маркос записав відеозвернення, в якому рознес вщент заяви Шойгу і брехливої російської пропаганди і розказав на прикладі власної бригади, наскільки росіяни перебільшують наші втрати і применшують власні.
Яскравий приклад їх брехні. Перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас 350 загиблих, все, бригади немає, у нас було 5 загиблих. Це яскравий приклад, наскільки вони брешуть, наскільки те, що вони заявляють, не має нічого спільного з реальністю. Не розтаскуйте, будь ласка, усі ці речі, не тащіть це в українське інформаційне середовище, не треба. По втратам їхнім, тільки за вчорашній день в Токмак вони привезли з цього напрямку більше сотні своїх вбитих. За останні тільки кілька днів ми знищили півтора десятки їх танків, два солнцепьока. Скільки ми знищили їх БМП, чесно, я навіть не рахував.
БМП, колісної техніки, іншої броньованої техніки. Ми в наступі, вони в обороні. І вони несуть втрати в рази, в рази більші за наші.
А ось допис ще одного військового 47-ї бригади, безпосереднього учасника того бою, після якого росіяни почали тиражувати фото підбитих Бредлі, Сашка Марчака про ті самі знищені БМП Бредлі. Це війна, важка, кровопролитна, з дуже сильним ворогом, тому техніка втрачається. Не виключенням є наші бредлюхи, які зняли кацапські дрони зі всіх боків. Не виключенням була й бредлюха мого екіпажу, в який влетіла назовні кількатонна турель. Звісно, підбита західна техніка виглядає сумно та запостилась всюди, де тільки можна, але в момент, коли вороги тішаться знищенням машин, ми захоплюємось. Передусім тим, як цей метал не лише насипає по чужих позиціях, а й рятує наші життя, написав військовий. Вчора наше Міністерство оборони підтвердило, що за перший тиждень контрнаступу наші війська звільнили там 7 населених пунктів і просунулись майже на 7 кілометрів. Площа території, взятої під контроль, 90 квадратних кілометрів. Сьогодні вранці Генштаб повідомляв, що сили оборони мають частковий успіх під час наступальної операції і за останні 3 доби просунулись на деяких напрямках від 200 метрів до майже 1,5 кілометри. Бої тривають в районах населених пунктів Макарівка, Новоданилівка та Новопокровка. Загалом від початку контрнаступу ЗСУ звільнили, за оцінками Генштабу, понад 100 квадратних кілометрів території. Навіть деякі, вибачте, російські мілкоментатори вважають, що йдеться про ще більші території. Саме на Запорізькому напрямку 12 червня з нагоди Дня Росії, привіт Шойгу, ЗСУ вдарили по штабу 35-ї загальновійськової армії РФ і ліквідували начальника штабу генерал-майора Сергія Горячева. Російські так звані воєнкори в своїх некрологах називають його одним з найперспективніших російських генералів. Називали. Горячев звірствував в Україні з початку війни ще з 2014 року. На момент вторгнення в лютому 22-го він був командиром 5-ї танкової бригади, яка в березні чинила звірства на Київщині, в Бучі та Ірпені. За час вторгнення він отримав підвищення до генерал-майора та призначення начальником штабу 35-ї загальновійськової армії. Там і зустрів День Росії і ракету від ЗСУ. За час вторгнення це вже п'ятий російський генерал, ліквідацію якого визнали самі росіяни. Втрату деяких не визнали і не коментували ні Мінвійни РФ, ні мілблогери. Що представляє собою Запорізький фронт, що там приблизно відбувається і що доводиться долати нашим Збройним силам. Ось як вчора описував бойові дії на одному з напрямків того фронту Том Купер, австрійський військовий аналітик. Саме в районі звільнених селищ навколо Великої Новосілки, з сектору, з якого надійшли найкращі новини за останніх кілька днів. По суті, група мотопіхотних і мотострілецьких з'єднань Збройних сил України прорвалась піхотною атакою і з тих пір лютує в російському тилу. ЗСУ здійснюють серію нічних атак уздовж східного берега річки Мокрі Яли прямо в тилу росіян. Річка є стиком між 58-ю загальновійськовою армією РФ і 35-ю загальновійськовою армією Росії.
Це застало росіян абсолютно непідготовленими та завдало їм величезних втрат. Першим був розбитий гарнізон росіян у Нескучному. Він нараховував 200 штиків, підтверджено 60 убитих, двоє-троє полонених, решта розбіглись. Подібне відбулося у Благодатному, Сторожовому, Макарівці, Старомайорському та Урожайному. Згодом російські 60-та мотострілецька бригада і 366-та бригада морської піхоти були розбиті. Коли їхні розрізнені колони почали тікати дорогою на захід від річки Мокрі Яли, вони потрапили в засідку в кількох точках, зазнавши додаткових втрат. Знову привіт Шойгу, який розповідає, що втрат у них немає і все йде по плану. Щось подібне, пише Купер, сталося і коли росіяни 10 червня стягнули свій оперативний резерв з третього рубежу оборони в район Старомлинівки та наказали йому йти в контратаку. Цей хід був вчасно виявлений ЗСУ, і вже під час підготовки росіяни зазнали потужного обстрілу і понесли численні втрати у танках, БТР та гарматах. Проте росіяни пішли в контратаку. Одна частина обійшла Старомайорське з півночі і намагалась повернути Сторожове. Там вони наштовхнулись на піхоту української територіальної оборони та потрапили у засідку, понесши численні втрати. Інша частина пішла на схід від річки і намагалась вдарити по ЗСУ в Урожайному зі сходу, але натрапила на засідки та міни і понесла великі втрати. Більше того, далі українці звільнили Новодонецьке, пише Купер. Цього, зауважу, наш Генштаб поки що не підтверджував, так пише лише Купер. Росіяни спробували контратакувати Макарівку і знову зазнали великих втрат. ЗСУ, за словами Купера, змогли дійти аж до Старомлинівки, ймовірно, в понеділок. Відтоді в цьому селі точаться запеклі бої. Старомлинівка є стратегічним пунктом на карті для подальшого просування. І звільнення Старомлинівки – це шлях фактично на Маріуполь. Офіційних повідомлень нашого Генштабу щодо Старомлинівки теж не було, тому я ще раз підкреслюю, так про бойові дії в цьому районі пише, посилаючись на свої дані і джерела, Том Купер. В попередньому своєму зведенні він пояснював, наскільки складним завданням і чому для ЗСУ буде операція на Запорізькому напрямку. Трохи поживи для роздумів, пише він. Ще наприкінці лютого 22-го року 58-й загальновійськовій армії ЗСРФ знадобилось всього близько 3 діб, щоб дістатися з північного Криму до Мелітополя, а потім ще 3-4 дні, щоб доїхати до Токмацького району. Це було приблизно 120 кілометрів у перший день і ще 100 кілометрів у наступних 2 дні. Це вдалося зробити, я все ще цитую Купера, завдяки зраді, яку офіційний Київ досі не роз'яснив, не зустрівши абсолютно ніякого опору, принаймні до спроби фактично увійти в Мелітополь. Навпаки, щойно 58-ма російська армія почала зустрічати серйозний опір ЗСУ, вона не тільки почала нести втрати, а й наступ застопорився. За 15 місяців частини 58-ї армії, по суті, Все ще там, де вони були на початку березня 22-го. 58-ма загальновійськова армія РФ досі перебуває там, закріпившись у трьох лініях оборони. Далі він описує, як окопались росіяни на Оріхівському напрямку, тобто західніше звільнених селищ в районі Великої Новосілки, нижче Оріхова і Гуляйполя по карті. Перша лінія оборони тягнеться від Василівки в бік району між Гуляйполем і Пологами. Друга лінія оборони проходить приблизно на 5-15 метрів південніше і тягнеться від Василівки через Солодку Балку і Вербове до Пологів. Ось так, приміром, виглядав фрагмент однієї з ліній оборони росіян біля Пологів на супутникових картах в січні цього року. Третій рубіж, ще на 15-20 кілометрів південніше другого, проходить в районі Токмака, дуже сильно укріпленого і перетвореного фактично на фортецю. Тобто, щоб просунутися тільки приблизно на 45-60 кілометрів від району Оріхова до Токмака, ЗСУ необхідно прорвати три сильно заміновані, укріплені і захищені вогневими засобами лінії оборони, де ворог ретельно окопався, пише Купер. Окрім понад десятка великих військових підрозділів, у розпорядженні росіян тут є артилерія, понад 200 гармат, гаубиць, реактивних систем залпового вогню і сотні протитанкових керованих ракет. Частина з них на ударних гвинтокрилах. Британська розвідка ще в квітні повідомляла, що, готуючись до нашого контрнаступу, росіяни облаштували на окупованій частині Запорізької області три лінії оборони протяжністю близько 120 кілометрів. Тоді ж, наприкінці квітня, тобто півтори місяці тому, журналісти видання Reuters мали змогу вивчити супутникові знімки, на яких видно ці укріплення росіян саме в цьому районі, про який ми говоримо, в Запорізькій області. Ось тут схематично показано, де ці лінії оборони розташовані і наскільки щільно. А ось вже безпосередньо на супутникових знімках видно, як росіяни нарили окопів на ключових, на їхню думку, дорогах, на під'їздах до міст, навколо дорожніх розв'язок, а також повністю оточили ними стратегічні населені пункти. Принаймні два міста в цьому районі у Запорізькій області, Токмак і Більмак або Кам'янка, повністю по периметру окопані траншеями. Що представляють собою ці лінії оборони, видно ось тут. Reuters візуалізував, як приблизно це облаштовано. Це, по-перше, ті самі зуби дракона, бетонні пірамідки, які з весни окупанти везли на запорізький напрямок. Далі за ними сотні метрів мінних полів. Далі лінія окопів і траншей. Посадки традиційно використовують для зберігання боєприпасів і маскування спостережних постів і місць пуску протитанкових керованих ракет, птурів, знову сотні метрів замінованих полей і протитанкові рови. Загалом танки та бронетранспортери можуть пройти крізь більшість перешкод. Щоб ускладнити їм рух, території між оборонними лініями щільно мінують. Зокрема, міни розкидаються і за допомогою артилерії. Щоб розчистити шлях через щільно заміноване поле, необхідне спеціальне обладнання. І подібне обладнання було в останніх пакетах військової допомоги, яку отримала Україна від партнерів. Це все виглядає досить лякаюче, і захисні укріплення будуть серйозною перешкодою для просування наших військ, але ефективність будь-яких укріплень залежить від того, чи достатньою буде підтримка артилерії та чи вистачить особового складу з боку ворога. Після підриву Каховської ГЕС росіяни перекинули на запорізький напрямок додаткові сили. На що вистачить їм навіть цих ресурсів, час покаже. Західні танки та бронетехніка, якими забезпечили нас західні партнери в рамках підготовки до контрнаступу, за підтримки інженерних військ, артилерії і авіації здатні знищити ешелоновану оборону і пройти її. Я розповідаю це не для того, щоб налякати, а для того, щоб ви розуміли, з чим саме доводиться мати справу нашим військовим на одному лише цьому запорізькому напрямку. І чому це не буде швидко, і перепрошую, до кінця весни, і щоб ви розуміли, що саме на таку реакцію, страх і невпевненість і розраховують росіяни, коли вкидують зараз в наш інформаційний простір меседжі про контрнаступ не заладився і приховують власні втрати. Зараз на тлі контрнаступу вся міць путінської пропаганди розгорнута на повну для того, щоб створити враження і на нас, і на Захід, що подолати облаштовану ними оборону без величезних втрат Україна не зможе. І Київ, мовляв, буде змушений так чи інакше відмовитись від спроб контрнаступу і зупинитись. Я так розумію, що і цілого Путіна витягли вчора з бункера і пред'явили воєнкорам саме тому, щоб заспокоїти російських мілблогерів на тлі того, що ЗСУ звільняють території, які Путін приєднав до РФ не лише в своїх псевдоісторичних фантазіях, а й в тому, що вони називають на Росії Конституцією. Зараз ці мілблогери спостерігають за тим, як окуповані Росією селища Запорізької області одне за одним виходять, так би мовити, зі складу Росії. Тому своєю появою Путін фактично намагався відреагувати на занепокоєння воєнкорів щодо контрнаступу ЗСУ, цілей Росії в Україні, можливості нових хвиль мобілізації в Росії, рейдів РДК і легіону в БНР. Диктатор намагався тримати ботоксне обличчя, виглядало це так.
Они меняются в соответствии с текущей ситуацией, но в целом, конечно, ничего мы менять не будем.
Цели будут меняться, но меняться не будут. Загалом так виглядає, що стратегія Кремля полягає в тому, щоб пережити український контрнаступ і перечекати сподівання на те, що Захід перестане надавати Україні військову підтримку. Вчора ввечері Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на 325 мільйонів доларів. В нього увійшли боєприпаси для NASAMS і «Хаймарс», додаткові БМП «Бредлі», страйкери, протитанкові системи та підривні боєприпаси для перебирання перешкод. Посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова сьогодні сказала, що Штати змінили тональність у питанні постачання нам далекобійних ракет «Атакамс», які можуть вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Як реагують на перші результати контрнаступу наші західні партнери, вчора озвучив генсек НАТО Єнс Столтенберг, який знаходиться зараз з візитом у США.
Він поїхав туди на зустріч з Байденом напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. В інтерв'ю USA Today Столтенберг сказав, що наступ українських сил показав перші ознаки успіху. Українські солдати поступово завойовують позиції, відвоювавши у росіян кілька невеликих міст і сіл. Водночас Столтенберг застеріг західну аудиторію від очікувань швидких і значних успіхів. Ми повинні бути готові до того, що цей наступ буде кривавим і важким. У росіян був час на укріплення. Це досить важкі оборонні лінії, і прорвати їх складне завдання, сказав генсек. Але ми бачимо, що українці мають мужність і рішучість звільнити землю і відтіснити росіян. Сьогодні Столтенберг провів у Вашингтоні зустріч з Байденом. Вони багато говорили про наслідки війни Росії проти України, зокрема для трансатлантичної безпеки, та важливість подальшого зміцнення сил НАТО. На зустрічі був присутнім держсекретар США Ентоні Блінкен, який сказав, що очікує, що за підсумками саміту НАТО усі побачать потужний пакет як політичної, так і практичної підтримки України. Яке рішення буде ухвалене щодо України до саміту і на саміті, це питання зараз не менш важливе, ніж те, як розвивається наш контрнаступ. І ось чому. Напередодні той самий Блінкен в інтерв'ю CNN сказав, що він переконаний, що успіх України в контрнаступі зміцнить її позиції за будь-яким столом переговорів. І це може призвести до того, що Путін нарешті зосередиться на переговорах про припинення війни, яку розпочав. Таким чином, успішний контрнаступ може наблизити мир в Україні. І ця теза Заходу, і в першу чергу Штатів, переговори після контрнаступу теж небезпечна для нас. Так, вони дають нам зброю і продовжать давати. І вже заявили, що замість знищених Бредлі і Леопардів дадуть ще. Але за цими словами Блінкена про перемовини за результатами контрнаступу стоїть те, що за 15 місяців вторгнення Захід досі не подолав останню свою червону лінію. Вони досі не розуміють, як можна співіснувати з Росією, яка буде розбитою і розваленою, і не дозріли до впевненості в тому, що Україну треба підтримувати не стільки, скільки треба, тобто до якихось переговорів після контрнаступу, а до нашої повної перемоги і повної поразки Росії. Звичайно, коли слухаєш Валерія Маркуса чи бачиш на карті цю червону смугу наших територій завширшки 100 кілометрів на одному лише Запорізькому напрямку і такі самі ще більш окуповані площі наших територій на усіх інших напрямках, коли розумієш, наскільки ці землі нашпиговані ворогом, його залізячими лініями оборони, через які зараз просуваються наші військові, дещо навіть незручно розмірковувати про те, що там буде після контрнаступу, і хто і про що і з ким буде вести перемовини, і хто кого куди всадить. Але, як не парадоксально, саме зараз про це саме час думати, зокрема і нашій політичній верхівці і дипломатам, які прямо зараз до будь-яких результатів контрнаступу мають донести до західних лідерів думку про те, що Україна має безальтернативно перемогти, а не сісти за стіл перемовин за результатами контрнаступу з Путіним. І навіть не всадити за цей стіл Путіна.
Про те, чим небезпечна ця невизначеність Заходу і, в першу чергу, Штатів для нас, ми говорили днями з Дарією Каленюк, виконавчою директоркою Центру протидії корупції, яка після вторгнення стала співзасновницею Міжнародного центру української перемоги. Цей центр всі ці 15 місяців вторгнення був залучений до лобіювання на Заході зброї для України, зокрема і винищувачів F-16.
Америка різношорстна. В Конгресі Конгрес думає в більшості по-інакшому. Військові також хочуть нашої перемоги. Вони розуміють, як досягти нашої перемоги. Вони, до речі, розуміють також, що без сучасних винищувачів неможливо це зробити. Польща взагалі, ну, що значить переговори? Естонія, Латвія, Литва жахаються, що значить переговори. Вже був Мінськ 2. Ви хочете Мінськ 3? Щоб потім росіяни атакували нас? А де гарантія, що НАТО спрацює? Тобто ці країни починають панікувати, і це добре. Тому що вони розуміють, що таке Росія, і вони відчувають цю війну. Нордичні країни розуміють. Фінляндія, дуже добре, що вона стала членом НАТО, там поки що уряд не сформувався. Буде сформований протягом літа уряд, ми з ними поговоримо про те, як вони можуть більш активно в НАТО допомагати Україні. Але фіни розуміють, що таке Росія. І що потрібно, ну, останній місяць нашої роботи в Європі був направлений на те, щоб сформувати запит в країн нордичних Східної і Центральної Європи на те, щоб в НАТО під час Вільнюського саміту було чітке рішення, яка стратегія НАТО
По відношенню до України?
в російсько-українській війні. Яка end goal, end game? Що ми хочемо досягти? Чого ви хочете досягти? Позиція України чітка. А що ви хочете? Ми самі не спроможні досягнути цих позицій. Ну, просто у нас менше людей, у них більше солдатів. Війна на території нашої держави, всі ці страшні катастрофи на території нашої держави, порти наші заблоковані, торгівля в нас не йде, наші люди повиїжджали, наші люди помирають, ваші тільки солдати помирають. Ну, не Україна це вирішує. Ви, країни НАТО, маєте чітко сформувати для себе, яка стратегія. І зараз нам важливо переконати їх, пояснити, почати принаймні дискусію, а що буде з НАТО, якщо Україна програє?
Ну, тонкий лід трохи, тому що ми віримо в нашу перемогу. Але вони мають говорити, а що ж означає програш України для них? Що Росія буде далі робити? Що буде з Білоруссю, яка повністю увійде в структури Російської Федерації, і все військо білоруське буде військом Російської Федерації? Вони вже близькі до того, але ще ні. Що буде з Молдовою? Що буде з Балтійськими країнами? І зараз ми зробили дослідження, яке представимо вперше в Польщі 15 червня, а потім в Вашингтоні 28 червня. Називається Endgame Strategy of Russia's War in Ukraine, де ми просто розписуємо всі можливі сценарії.
Давай перекладемо. Це кінцева мета, стратегії.
Endgame Strategies, стратегії завершення війни, сценарії завершення війни в Україні, які є сценарії завершення війни, і які інтереси різних країн, і які плюси-мінуси кожного з цих сценаріїв. І ми бачимо, що зараз ми заходимо в сценарій, коли після контрнаступу нас будуть змушувати сісти за Мінськ-3. І це те, що заховано в мові as long as it takes. Наша задача, що, послухайте, ось математично доведено, що Мінськ-3 – це означає війна через 3-5 років. Не тільки в Україні. Що через 3-5 років економічно вам буде коштувати набагато більше зупинити це зло. Що для Путіна план А провалився, це взяти Київ за 3 дні, а план Б – це Україна failed state. Тобто держава, яка не відбулася.
Не відбулося.
Тобто от такий хаос, якась умовна, не знаю, Судан умовний, де немає ні економіки і, ну, просто от відсутня єдність, ну, буде багато дискредитації України, і всередині країни будуть різні такі конфлікти. Це стратегія зараз Росії. Вони не можуть нас перемогти отак от і взяти повністю Київ, але вони можуть за кілька років перетворити нас на failed state. А що тоді будуть робити? На кордоні з НАТО буде Судан умовний. Ну, скільки вам коштуватиме? А тепер, а мільйон українських воїнів, людей, які тримали зброю, зі зброєю на руках. Найбільша армія Європи. Ви хочете, щоб ця армія опинилася в сірій зоні? Чи ви хочете, щоб ця армія була армією НАТО і вас захищала? Тобто ми це все описали.
Ви їм це все описали?
Це все от весь травень я об'їздила 10 країн.
Центральної і Східної Європи, нордичних країн. Були закриті зустрічі в Лондоні там з різними і екс-генералами, і діючими генералами західними. Ми це проговорювали. Ми намагаємося закласти от ці думки, що порівняйте, де ризики більші, програш України чи програш Росії. Посередині неможливо. Мінськ-3 – це програш України в середньостроковому періоді. Давайте думайте стратегію над Росією, яка програла.
Те, що на погляди західних лідерів можна і треба впливати, було доведено багато разів за цих 15 місяців вторгнення, коли Захід еволюціонував в своєму бажанні і здатності передавати нам зброю від німецьких касок до винищувачів F-16. Але до кінця, до переконаності в тому, що Україна має не не програти, а перемогти, він досі так і не дозрів. І це їх, Заходу і Штатів, червона лінія в головах. Історія з винищувачами, коли той самий Блінкен переконував Байдена, що Путін постійно блефує з його червоними лініями, і на повірку вони виявляються просто коричневими, і тому не треба боятись Путіна і ескалації, а треба дати вже Україні ті літаки. Це яскраве свідчення того, що це російське стримування Заходу шантажем втрачає там довіру. Американське видання Washington Post писало буквально днями, що адміністрацію Байдена стали менше турбувати червоні лінії Росії, тому що Путін жодного разу не виконав своїх обіцянок покарати Захід за постачання зброї Україні. Але свою власну червону лінію, переможена і розвалена Росія, Захід все ще не переступив. І нам ще належить переконати їх в тому, що ми маємо не не програти, а перемогти. Бажано до саміту НАТО в Вільнюсі. На цьому крапка у мене поки що. Вірте в ЗСУ, тримайтесь, па!